Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую, як і щоденно, разом читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Продовжуємо за порядком читати з цього збірника наступні сторінки, рядки. І в такому випадковому порядку знаходимо щоденно якісь для нас послання, змісти, запитання, відповіді, все-все, що потрібно нам вже і для майбутнього, кожному з нас і всім, всій нації. Отже, продовжуємо. Ми читали «Плач Ярославни», зараз наступний твір «Гімн черничий». Удар, громе, над тим домом, над тим Божем, де мремо ми. Тебе ж, Боже, зневажаєм, зневажаючи співаєм Алілуя. Якби не ти, ми б любились, кохалися б та дружились, та діточок виростали. Научали б та співали Алілуя. Одурив ти нас убогих, ми ж, окрадені небоги, самі тебе одурили і, скиглячи, возопили Алілуя. Ти постриг нас у черниці, а ми собі молодиці, та танцюєм та співаєм, співаючи, примовляєм Алілуя. 20 июня 1860, Санкт-Петербург. А наступний твір, до речі, ще з дитинства пам'ятаю, в музичній школі співали ми його, гра на сопілці, ну, дуже красива музика покладена на цей вірш. Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою. Меж лозою з ялиною ще... А, до речі, перепрошую, що зупинився. До попереднього вірша він також покладений на музику в рок, такий цікавий аранжування, рок вираженні такому від гурту «Кому вниз», Андрій Середа, можна теж почитати. Отже, продовжуємо. Над Дніпровою сагою. Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії в самотині посивіє. Явор каже: похилюся та в Дніпрові скупаюся.
Козак каже: погуляю та любою пошукаю. А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходжаючи, співають. Повбирані, заквітчені та з таланом заручені, думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та співають. 24 июня 1860 Санкт-Петербург. Ну, от сьогодні такі у нас рядки з Кобзаря будуть. Дякую, друзі, що були з нами. Разом щоденно читаємо Кобзар. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.